Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Сьогодні я хочу поділитися з вами прочитаним за вересень. Всього мені у вересні вдалося прочитати 6 книжок. Це не так багато, як читають інші букблогери, але тим не менш я вважаю, що це теж доволі непоганий результат. Сьогодні я розповім вам про кожну із них окремо, дам свою оцінку та щирий відгук. І перша книга, якою я хотіла б з вами сьогодні поділитися, це Артур Гейлі «Детектив». Моя оцінка цій книзі 9 з 10. Дуже цікава історія, детективна історія. Що мені подобається у Артура Гейлі і у його книжках? Перше, це, звісно, сюжет. Усі сюжети, які є в нього, вони неймовірні. Кожна різниця, кожна якась своя, кожна зачіпає твою душу і хоче тебе просто огорнути цією хвилею інтересу та цікавості. Крутезні герої, які чіпляють. Усі вони дуже продумані, усі вони дуже круто прописані. До таких дрібниць, що спочатку ти думаєш, блін, нафіга мені взагалі уся ця інформація, хто ці люди, але згодом, коли сюжет вже продовжується якийсь час, ти розумієш, що кожен із цих героїв, які були описані у цьому сюжеті, вони зіграли якусь свою роль. І це одна з тих фішок, яка мені дуже подобається у Гейлі. Сюжет книги розповідає історію сержанта-детектива, який розслідує вбивства, і йому вдається спіймати маніяка, який скоював усі ці злочини. Але одного разу сержант Мальком Ейнслі, так звуть головного героя, отримує дзвінок, в якому його просять приїхати до в'язниці, щоб поговорити з ув'язненим. Після розмови із злочинцем виявляється, що дійсно усі ці злочини, в яких підозрювали цього самого злочинця, скоїв він. Але в усіх, крім одного. Звісно, злочинець може брехати. Звісно, він може просто відтягувати свою смертну кару, адже саме на неї його присудили. Але все ж таки залишається оце крихітне але. Тобто, як ви вже зрозуміли, сюжет полягає у тому, що сержанту Малькому Ейнслі доведеться довідатися, чи правду сказав злочинець і чи дійсно він не винен у тому самому злочині, в якому його звинуватили. Або все ж таки він не скоював жодного злочина, а можливо, скоїв їх усі. За що я також люблю Артура Гейлі, так це за те, що він у дуже крутезних подробицях розповідає про атмосферу. Саме у цій книзі ми зустрічаємося із судовими процесами, із поліцією, як все це працює саме з внутрішньої сторони. Ми спостерігаємо за досить складними виборами, які потрібно зробити головним героям. Ми зустрічаємося з дуже складними дилемами, які потрібно вирішити, між якими потрібно обрати. Головний герой Мальком Ейнслі, Мені здається, він дійсно переживає складну ситуацію, складні часи у своєму житті, тому що саме зараз він перебуває на цьому порозі, коли йому потрібно обрати сім'я чи робота, спокій, безпека або допомагати людям. За усією цією боротьбою ви будете в змозі спостерігати, співпереживати. Я, як читач, досить співпереживала головним героям, і мені вдалося якось перейняти увесь цей настрій, який вони відчували, і дійсно співчувати кожному з них в якійсь своїй мірі, якось переживати за них за всіх. Ця історія дійсно хапає вашу увагу, вона хапає вашу цікавість і просто отак тримає до кінця, до останньої сторінки. Також дуже крута фішка цієї історії полягає у тому, що в якийсь момент з'являються якісь персонажі, спочатку про яких ти нічого не знаєш, нічого не розумієш. Але коли сюжет плине, і ці герої знову з'являються саме у потрібний час, і тут з'являється така авторська фішечка, як на мене, це тоді, коли автор натякає вам на те, що буде далі, на те, що може статися і хто буде у цьому винен. І ви практично одночасно з головним героєм, можливо, на декілька сторіночок раніше, приходите до висновку і дізнаєтесь, у чому саме справа. І ця фішечка, як на мене, саме і створює оцей ефект вау. Коли ви читаєте, доходите до цього моменту і такі: серйозно? Тому я дуже раджу почитати цю книгу тим, хто любить жанр детектив, хто любить трилери. Ця історія чіпляє, вона цікава, персонажі прописані, детальні, дуже круті. Усе грає свою роль. Нічого, що ви будете читати у цій книзі, не буде написано просто так. Наступна цікавинка, яка також торкнулася моєї читацької душі і запала туди, це «Невидимі монстри» Чака Паланіка. Якщо ви щось читали Чака Паланіка, я думаю, ви вже можете приблизно здогадатися про те, що це буде не досить звичайна історія. Перше, що скажу, це оцінка. Оцінка моя 9 із 10. Історія просто вау. Коли я дочитала, я просто записала кружечок у телеграм до своєї подрузі: Катя, читай скоріше, це просто бомба. Я була у захваті, і я все ще у захваті від неї. Гумор, сюжет, персонажі, проблематика, філософія – усе тут просто вау. Я думаю, що, можливо, не всі зі мною погодяться, хто читав цю історію уже, але Це моя суб'єктивна думка, і я буду розповідати про неї. Я вважаю, що це дійсно крутезна книга, яка відкриває дуже багато філософських питань, які пов'язані із красою, із стереотипністю, із гендерним питанням. Дуже багато того, над чим ми можемо насправді не замислюємося у повсякденному житті, але ці проблеми існують, ці стереотипи існують. І насправді, якщо заглиблюватися у питання, ці стереотипи шкодять. Вони дійсно можуть приносити багато болю тим людям, які в них беруть участь. Назва книги «Невидимі монстри», як на мене, вона віддзеркалює оцей філософський смисл, який був закладений у книгу. Книга розповідає історію фотомоделі неймовірної зовнішності, яка просто у Бога за пазухою, вона має все – прекрасного хлопця, круту кар'єру, класну сім'ю, все у неї супер. Але в один момент їй просто стріляють в обличчя. Все. Всьому кінець. Красі кінець, кар'єрі кінець, всьому кінець. Саме так вважає головна героїня. Із прекрасної жінки вона перетворюється на потвору. Що робити далі? А далі вона знайомиться із дівчиною і хлопцем і подорожує з ними у пошуках наркотиків задля їх продажу. Це абсолютно дві контрастуючі, як на мене, сторони. Спершу історія оповідає про неймовірну красуню, і далі ця красуня повністю перевертається у неї цей світ, повністю перевертається її життя, і потрібно все робити по-новому. Але красуня хоче помсти, красуня хоче зрозуміти, як хто винен, хто зробив це з її життям. І чому? Найголовніше питання – чому? І тут, коли ви вже зрозуміли, про що буде йтися мова у цьому романі, я розповім вам наступну фішечку, яка створює цей роман. Він написаний у форматі спогадів. І спершу це дуже лякає, <laughs> якщо чесно, тому що ви читаєте і взагалі нічого не розумієте. Ви просто читаєте якийсь потік свідомості, потік думок, просто все на купі. Але прикольно те, що автор від самого початку вас про це попереджає. Враження від цієї книги дійсно таке, що ви наче просто пірнаєте у голову до головної героїні і дізнаєтеся усі подробиці її життя і усі подробиці тих подій, які з неї трапляються. Ви зустрічаєтеся з неймовірними героями. Гумор, окрема просто оціночка на десяточку, просто за гумор. Просто прекрасний. Просто як мінімум, щоб зрозуміти, Фішечку гумору Чака Паланіка я хочу зачитати вам один невеличкий діалог з героями цього роману. Лісані Бренді каже: «Міс Себо Рея, мені ну просто треба». Котусі Бренді каже: «Міс Діо Рея, я зробила все, що ми наразі можемо». Головні герої, яких звуть міс Діорея, міс Себорея і міс Гонорея, я вважаю, просто повинні посісти якесь окреме місце у розділі і відгуках цієї книги. Як можна було таке придумати? Ну, у мене дійсно була лише оця фраза у голові, коли я дійшла до цього моменту, цього діалогу, познайомилася з цими головними героїнями, і я просто сиділа і думаю, бляха, ну капець, це круто, ну мені дуже сподобалось. Класною характеристикою цього роману буде і така, так би мовити, післямова у кінці книги. Цей роман не лише розхитує основи, він підриває їх, як терорист підриває вибухівкою хмарочос. Він б'є в обличчя фактами, які важко спростувати, а вам залишається лише, як боксеру невдасі, пропускати удар за ударом. Я вважаю, що це прямо дослівно мої думки, які я переживала, які я прямо відчула у собі після прочитання цієї книги. Багато проблем, які розкриваються у цій книзі, також пов'язані із батьківством, із братом головної героїні. Розкриваються їх стосунки, і це хворі стосунки. Як на мене, це хворі люди, які спаскудили, які зіпсували, які нанесли дуже багато травм молодій дівчині, молодому хлопцю, які дійсно, просто морально вбивали їх від дня до дня. І мені було боляче читати, мені було складно переживати, мені було жаль головну героїню і її брата, тому що це батьківство, яке вони відчули, це не батьківство, це жах. І це був такий для мене трагічний момент цієї історії, тому що дівчина дійсно гідна, як на мене. Вона мала свої мрії, вона хотіла, вона мріяла, вона щось відчувала, вона до чогось прагла. І все це могло бути, простіше, як на мене. І дійсно, якщо б вона просто отримала якусь краплину родинної цієї батьківської любові, ніжності, якоїсь ласки, все могло статися по-іншому. І саме момент цього батьківства, коли ти читаєш оці розділи, які пов'язані з батьками головної героїні, Ну, я відчувала прям сум, якщо чесно. Мені було дуже шкода, мені було прям дійсно боляче. Не передати словами, треба прочитати і спробувати відчути це на своєму власному experience і. Кінцівка просто вау! Коли усі події розгортаються, коли ти разом із головною героїнею доходиш до суті усього того, що сталося, ти просто хапаєшся за голову і думаєш, реально, це було фантастично. Мені дуже сподобалась кінцівка, мені загалом дуже сподобався роман. Я раджу почитати його тим, хто також любить детективні історії, хто любить трилери, хто любить такі загадки, які так всі дуже переплутані і зав'язані, і хто любить їх розплутувати разом із головними героями книги. Дуже раджу вам почитати саме «Невидимі монстри» Чака Паланіка. Наступна книга прочитана у вересні. Я вирішила трошки так розбавити, так би мовити, цю атмосферку свою трилерну та детективну і взяти дуже популярний у буктоці зараз роман, дарк роман. Це серія «Диявольська ніч» і у нас сьогодні «Зіпсований». Я не думаю, що тут потрібно дуже багато слів і прям дуже обширний відгук на цю книгу. Дуже hot, дуже spicy. Сцена окрема під кінець книги, просто скажу вам, це не спойлер, але такий тригер, щоб ви упізнали, це сауна. І ця сцена дійсно взриває усе нутро, усе оце жіноче, усе оце романтичне, переживається дуже так. Ой. Але я не можу сказати, що сюжет цього зіпсованого саме дуже якийсь вау. Мене майже усю книгу дуже дратувала головна героїня із своєю такою терпимістю, <laughs> так сказати. Усі ми співчуваємо головним героям і намагаємося якось прожити усе те, про що нам розповідається. Але я вже так буквально на перших декількох розділах просто знову ж таки записувала такий міні-відгук для подруги і казала: бляха, якщо б це була я, книга б завершилась десь там в розділі на шостому. І все, і нічого просто не було б. Тому що я не розумію, як дівчина, я розумію, що ти закохана, я розумію, що тобі дуже подобається цей хлопець, Майкл, головний герой, але, бляха, усе те, що відбувається, усе те, що просто, що з тобою роблять, як до тебе відносяться люди, з якими ти спілкуєшся, це треш. Так, я розумію, що тригерне оце попередження про усе, що буде відбуватися у книзі, про мізогінію, про дуже, тут, ну, насправді тут досить великий такий список того, про що попереджає нас авторка.
Але тим не менш, ну чого така, ну прям терпіла, ну чого, ну я <laughs> не розумію, ну типу, можна було б додати якогось трошки все ж таки жорсткості її характеру. Ну це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, і мені прям дійсно не вистачило цієї сильної героїні, яка може дати відсіч. Так, це вже відбулося під кінець книги. Якщо додати трошки такого протистояння між головними героями, де вони оба два вони просто будуть сильні, мені здається, у такому випадку було більш цікаво за ними спостерігати. Але, тим не менш, я поставлю 6 із 10 цій книзі, і якщо вам не вистачає чогось такого гостренького, можете почитати лише заради оцих крутих, ну, таких spicy сцен. І наступна трилерна бомба, яку я вам пораджу, це «Дивна Саллі Даймонд». Вона вразила мене на такому ж рівні, як і «Невидимі монстри» Чака Паланіка, тому що історія теж неймовірна. Усі головні герої також вау. Розкриття історії, сама історія досить незвично. Вона також чіпляє за душу, вона залишає такий сумний фльор. Дійсно, історія неймовірна. Книга розповідає про Саллі Даймонд, яка досить незвична жінка. Вона сприймає усе буквально. І після смерті свого батька вона просто спалює його тіло у смітнику. Звичайно, ці події не могли звернути увагу на себе поліцейських, СМІ і просто всіх навколо. Але крім цих жахливих подій, які починають окутувати головну героїню, вона також зустрічається з якимось тайним голосом, так назвемо його, який допомагає прояснити якісь певні події дитинства дівчини. І ці подробиці минулого життя і дитинства, вони жахливі, вони вражаючі. Чим далі йде сюжет, чим далі проходять якісь події, ви занурюєтесь. Дійсно, ви можете зануритись у цю історію просто з головою, і вона може ще досить довго не покидати вас, тому що роздуми після неї, вони дійсно вражаючі. Історія жахлива. Не в тому плані, що не цікава, а в тому плані, що саме історія головних героїв, вона жахлива. Вона просто робить шок у вас в голові. Це просто бум, до якого ви доходите, і просто вам потрібна хвилинка, щоб трохи розібратися в голові взагалі зі своїми думками. У цій книзі відкривається тема насильства, викривається тема кіднепінгу. Дуже складно переживати ці емоції, коли ти починаєш замислюватися над тим, як багато цього насправді дійсно існує у нашому світі, у нашій реальності. Одне діло, коли ти читаєш про це, а інше діло, коли ти зустрічаєшся з цим у новинах, дізнаєшся про це якісь реальні історії, дуже багато фільмів, пов'язаних на цю тему, які створені на реальних подіях. І це дійсно жахає, як на мене. Історія, яка описана у цій книзі, вона прям жахлива. Вона жахливо цікава, але в той же час вона жахлива за своєю сутністю. Читати неймовірно цікаво. Усі події просто плавно розкриваються для вас тоді, коли ви дізнаєтеся про все те, що трапилось тут з цими людьми у цій книзі, ви розумієте, що вони не дивні, ці люди, вони просто пережили таке, що, дивний, це, не можна таке слово до них просто приставляти, як на мене. Цих людей хочеться обняти, їх хочеться пожаліти, їм хочеться співпереживати, просто підтримувати і казати, що усе буде добре, ви не самі, і цей жах вже скінчився. Я дуже сподіваюся, що в тебе буде гарне майбутнє, і якщо тобі потрібна моя допомога, просто кажи. От саме такий текст хочеться казати головним героям цієї книги, правда. Тому, якщо вам хочеться чогось напруженого, дуже цікавого, з неймовірними героями і неймовірною історією, Дивна Саллі Даймонд стане вам у пригоді. Моя оцінка тут 10 із 10. Неймовірна історія. Так сталося, що прямо усі ці книги з цього місяця мені дійсно дуже сподобались. І наступна це Анна О від Меттью Блейка. Також історія вау. Якщо ви читали «Мовчазну пацієнтку» і вам вона сподобалась, то Анна О вам також дуже сподобається. Розповідається історія молодої жінки Анни Огілві, яка є перспективною журналісткою і яка дійсно має усе, чого вона хоче. Одного разу під час сімейного відпочинку у будиночку у лісі знаходять мертвими її двох найкращих друзів, поряд з ними знаходять саму Анну з ножем у руці. Усі докази вказують на те, що саме Анна винна у вбивстві своїх друзів, але довести її вину неможливо, адже Анна впала у дуже глибокий сон, який триває вже 4 роки від дня розслідування. І тут у діло вступає судовий психолог доктор Прінс, який повинен допомогти Анні прокинутися, щоб все ж таки дізнатися, чи дійсно вона винна у вбивстві своїх друзів та що насправді відбулося у той роковий день. Головним оповідачем тут є саме цей судовий психолог доктор Прінс. Саме від його імені розповідається історія, Але, крім нього, в історії з'являються додаткові персонажі, які більш розкривають, а в деяких місцях навіть більше заплутують усе повіствування. Мені насправді сподобався цей прийом, коли не лише один оповідач і не лише від нього одного йдеться розповідь про події, але є і інші персонажі, які доповнюють емоційно цю книгу, є щоденники. Тобто ми стаємо свідками історії не лише з однієї сторони доктора, але й з інших сторін. Іноді ви не впізнаєте осіб, які будуть оповідати свою частинку історії і давати свій, так би мовити, вклад у цю історію. Це робить цю історію ще більш цікавою. Воно робить її ще більш заплутаною, тому що в один момент ти читаєш розділ від якогось персонажа і взагалі не розумієш, хто це. Потім, коли події розгортаються і ти дізнаєшся про те, хто саме був цей персонаж, знову ти в шоці. Здається, що до самого кінця ти так і не зрозумієш, у чому саме буде кінцівка, хто буде винен, чи винна Анна, чи ні, хто взагалі причетний до всієї цієї справи, адже в один момент здається, що причетні геть усі. Саме таким форматом і цією сюжетною лінією про сплячу красуню мені й нагадала ця книга «Мовчазну пацієнтку». Під час прочитання цієї книги «Мовчазної пацієнтки» я переживала подібні відчуття і подібні інтригуючі оці моменти і нотки, так само, як і під час прочитання Анни О. Анна О – це дебютний роман письменника, і я вже з нетерпінням чекаю якихось нових книжок, тому що, як на мене, це дуже вдала історія, це дуже вдалий сюжет, дуже вдалий роман, круті персонажі, крута історія, і моя оцінка 9 із 10. І остання на сьогодні це «Сім смертей Евелін Гардкасл». Нестандартна історія, як пише автор, це віртуозний роман «Квест», і воно дійсно на те і схоже. Ми потрапляємо у події балу маскараду, під час якого рівно об 11 годині вечора вбивають молоду доньку власників маєтку. І все було б так просто, якби не кожного дня головний герой Ейден Бішоп прокидається у тілі одного з присутніх на балі маскараді, і йому потрібно дізнатися, хто саме вбив Евелін Гардкасл. І поки він не дізнається, цей круг не закінчиться. Кожного дня він прокидається в іншому тілі, але в той же самий день. Усі події повторюються, але саме через те, що кожен день це нове обличчя, це нова людина, він може змінити хід дій, він може або врятувати, або ж дійсно дізнатися, хто саме убивця. На початку мені було трохи складно її читати, тому що складно поринути і якось погрузнути усі ці події, зрозуміти, хто є хто, тому що події починають відбуватися раптово. Ви наче сам і є той головний герой, який прокидається в незнайомому тілі, в незнайомому місті, нічого не розуміє, і ви так само, абсолютно все те ж саме. Ви нічого не розумієте. І усі події відбуваються саме так, наче ви і є той головний герой, якому потрібно розібратися у тому, що ж насправді сталося. Ви так само, як і головний герой, прокидаєтесь кожний розділ у новому тілі, новим персонажем, новим героєм, з новим характером і новими звичками, і просто з усім новим. Ви вже знаєте якийсь результат, якого ви досягнули у минулому втіленні, але все ж таки вам необхідно зробити те, що потрібно. Вам необхідно дізнатися, хто є винуватцем. Вам необхідно звільнитися, адже поки ви цього не зробите, ви не покинете цей бал-маскарад, не покинете цей маєток і ви не закінчите цю книгу. Заплутано, цікаво, не дуже динамічно, але різнопланово. Мені сподобалась ця книга, я б поставила їй 7 із 10. В деяких місцях було складно, було незрозуміло, але сюжет супер, герої цікаві, різнопланові і усі вражають. Інтрига, трохи таємничості, трохи містики – усе це поєднане разом дуже вдало. Мені сподобалось. Якщо вам хочеться чогось незвичного, але в той же час притримуватись якогось детективного жанру, трошки трилеру, трошки психологічного моменту, вам неодмінно сподобається «Сім смертей Евелін Гардкасл». На сьогодні це все. Я сподіваюся, вам було цікаво почути мій відгук і моє враження про книжки. Я також сподіваюся на те, що я змогла надихнути вас на прочитання цих книжок, які вже прочитала я. І я буду дуже рада почитати ваші відгуки, ваші враження про них, якщо ви вже їх читали. Діліться вашими враженнями у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже за це буду вдячна. Побачимось!